Впевнена, що ви не раз зустрічали інформацію про те, що всього в житті можна досягати в легкості. Великі гроші досягаються в легкості, успіх досягається в легкості. Так от я людина-досягатор, яка пішла за цим трендом і переконалась в тому, що це все це неправда, тому що а, досягати всього в легкості можна на жіночій енергії. Дійсно, жіноча енергія – це вміння приймати абсолютно все, що дає тобі Всесвіт. Але будувати бізнес, будувати взаємини з соціумом, будувати відносини з партнерами – це чоловіча енергія в бізнесі. І саме такі навики, як домов... як вміти домовлятись, як вміти зробити перший крок – це енергія чоловіча. І якщо ти жінка, яка звикла до свого фінансового рівня і хочеш вийти в масштаб в легкості, ти можеш це зробити за допомогою того, що ти запровадиш в своє життя саме елемент легкості, відпустиш контроль, запровадиш делегування, і ось це буде саме елемент легкості. Коли ти дозволиш собі вийти за рамки того, в чому ти живеш зараз, коли ти навчишся дозволяти собі більше, і це теж буде про легкість. Але для того, щоб будувати масштабний бізнес, для того, щоб залишатися фінансово успішними, нам потрібно баланс чоловічої і жіночої енергії. Нам потрібно вміти приймати те, що ми отримуємо, і вміти досягати. Це обов'язковий навик будь-якої успішної людини. Тому що саме елементарне зробити табличку, в якій ти порахуєш, наприклад, мінімальний свій бюджет або запровадити якусь сі ар ем-систему, це уже чоловіча енергія. Тому досягнути чогось в легкості можна лише в тому випадку, якщо в тебе є стабільна чоловіча енергія. Як балансувати чоловічу жіночу енергію? Як, будучи досягатором, навчитись а, отримувати і навчитись вийти в легкість, я вчу жінок і чоловіків за допомогою кундаліні-йоги, за допомогою пропрацювання сценаріїв через коучингові сесії в хроніках Акаші. Це надзвичайно глибокі сесії, які закривають майже півроку, іноді три-шість місяців роботи з психологом. Тому це називається квантовими методиками в роботі з підсвідомістю людини. Якщо для тебе ця тема цікава, переходь за посиланням в описі цього відео в Інстаграм, Телеграм і приходь на заняття або на сесії. Успішних тобі результатів, легкості і гарних результатів досягатора!